Вітаю, 24 липня, центр України. Це відео для тих, хто може переглянути мої відео з травою і скаже, навіщо мені косити траву, закладати її на город. Краще я встановлю крапельний полив і закуплю мінералки. Засиплю город мінералкою і отримую величезні врожаї. А він зі своєю травою хай чекає чорноземів років з 10. І потім, можливо, коли він дочекається цих чорноземів, отримає такий же самий врожай, як я ось вже в цьому році з мінералкою. Для таких людей я відповім ось таким чином. Я в цьому році почав використовувати траву лише перший рік. І одразу вже побачив зміни на городі. Причому ці зміни відбулися там не на 10%, не на 5%, а город, деякі культури, звичайно, що не всі, ті більшість культур, які дали величезні зміни. Ну, по картоплі це в 3 рази, напевно, врожай збільшився. По іншим культурам також, огірки, перець можна переглянути. Ви мінералкою, я впевнений, таких результатів не отримаєте. Тобто трава дає не просто рівні умови ставить з мінералкою, а ще додає величезних бонусів. Ну, по-перше, мінералкою можна знищити город, якщо її неправильно користуватись. І на наступний рік ви отримаєте менше врожай. Ну, якщо навіть не знищите, то ви отримаєте приблизно однаковий врожай, як і я. Але на наступний рік, якщо я правильно буду користуватися травою, мій врожай перевищить, причому значно перевищить врожай мінеральних добрив, які культури дають величезний, на які культури дає величезний вплив саме органічна трава, як я її використовую. Це, відповідно, культури картопля, буряк, перець, Капуста, огірки, дині. Тобто ті культури, які мають поверхневі коріння. Звичайно, що чекати 10 років я не буду. І робити зі свого городу чорноземи також чекати не потрібно. Воно вже все одразу ж робиться одночасно. Врожай і город. Кому подобається моя малинка без жодних мінеральних добрив і жодних оприскувань ядами, ставимо палець догори. Дякую за увагу.